Пляшки та пакети щодня заносить вітром нагороди жителів селища Квасилів. А все тому, що горе сміття біля залізничного перону просто ніхто не прибирає. Люди неодноразово просили вирішити цю проблему. Та результату жодного. Місцеві жителі звернулись до народного контролю. Пані Валентина розповідає, аби вберегти в чистоті присадибну ділянку, доводиться докладати чимало зусиль. Дочка почти через день збирає тут. Я не знаю, що тут з цієї злізні дороги. Все кидають. Летить, звісно, і сюди, і кульки бувають. Сміття постійно багато, не бачили, що тут прибирали. Е, за допомогою різних е, стекляних бутилок діти можуть і порізатися. Ось, і це ніким не контролюється. Ні раз на рік і прибирають. Не комунальники, їм це ну, їм це не потрібно. Вони, вони цим не зацікавлені. Цією територією опікується залізниця. Її працівники і мають слідкувати за порядком та чистотою. Після втручання у справу народного контролю залізничники запевнили, будуть виконувати роботу сумлінно. Позвертаються люди. Конкретно мешканці селища Василь, представники громадської організації Народний контроль, вони вимагають елементарного наведення і підтримання порядку. Що можна зробити? Приперед, на протязі двох тижнів тут буде порядок. Порядок тут буде, то я вам зразу гарантую, що він буде тут порядок. І Побілено буде, і прибрано буде. Це питання дуже актуальне для всіх мешканців, для пасажирів. Народний контроль обов'язково буде перевіряти, як відбувається, що міняється, чи чистий перон, чи прибирається цей перон. Михайло Присяжнюк Валерій Мартинюк. Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945, Пишіть народ,